Сьогодні ми подивимося з вами фільм про людину, яка жила понад 300 років тому. Цей чоловік взагалі за життя був надзвичайно відомий по всьому світу, по всій Європі. Про нього писали дуже багато літераторів. Про нього ходили легенди і багато міфів про нього складено. Він і зараз бентежить уяву людей, і на сьогоднішній день у нього дуже багато непримиренних ворогів і палких друзів. Він був проклятий офіційною церквою в себе на батьківщині. Але разом з тим він користувався дуже великою популярністю і любов'ю свого народу. Безумовно, це Іван Мазепа. І по сьогоднішній день він стає об'єктом уваги політиків, наукових досліджень, художньої літератури, живопису, мистецтва. І якщо говорити про те, що чому він такий загадковий, то на це відповіді фактично немає. Тому що, мабуть, ніколи ми не зможемо розгадати оту чарівність, оту збентежену піднесеність, яка виникає навколо цього ім'я. Не розшифруємо ми його, мабуть, ніколи. От спитати мене, чого я взявся, як режисер взявся за тему Івана Мазепи, то так точно я вам і не скажу, тому що ця історія, вона в мене тягнеться десь з дитинства. Я народився в селі Великополовецьке, недалеко від Білої церкви і недалеко від мого села, десь за 8 кілометрів, було ще одне село. Називалося воно Мазепинці. І от в полі між селом Великополовецьким і Мазепинцем стояв великий курган. Високий такий курган, і цей курган в народі називався Мазепиною могилою. От звучання це Мазепина могила для нас було, для дітей це все одно, що звучало от слово ліс, річка, сонце, небо, байрак. Це для нас було так природньо і так воно все довкола нашого світу складалося, ніби так і повинно бути. Дуже часто хлопцями ми ходили на Мазепину могилу, вона була така висока над усім цим краєвидом нашим. Ми на неї виходили і, сидівши зверху там на цій могилі, бачили трохи більше світу. Перед нами розкривався трохи більше світу, ніж завжди. Пізніше, коли ми підросли, від дідів я чув, що Мазепина могила – це таке дійсно могила, і що це могила, в якій захоронений якийсь значний козак. Але про це треба не дуже багато говорити, тому що за цим гарним козаком колись полював поганий цар. Ми розуміли, здогадувались так інтуїтивно, чому треба мовчати якраз про цього козака і про цю Мазепину могилу. Так же само, як мовчати треба було про Голодомор, так же само, як треба було мовчати і про деякі події під час останньої війни, які відбувалися в нашому селі. І впродовж всього життя я весь час наштовхувався на ім'я Іван Мазепа. Пізніше я почав читати художню літературу, якісь документи, і все вони були різні. В одних Іван Мазепа герой, лицар, а в інших Іван Мазепа негідник, зрадник. І те ж саме було з документами. В одних він такий, а в інших, в одних він білий, в інших чорний. Оце давало весь час якийсь привід і приковувало увагу до цього імені. І от настав час, коли мені довелося почати писати сценарій про Івана Мазепу. Так склалося, що сценарій, написаний про Івана Мазепу, і сам фільм, який знятий про Івана Мазепу, він знімався в серіалі «Гра долі». І от у цьому серіалі, який фактично досліджує приватне життя наших героїв, мені здається, і взагалі нам, нашій групі здається, що в зв'язку з оцим таким специфікою цього серіалу нам вдалося дуже наблизитись до самої особистості Івана Мазепи, про якого, як я вже казав, складено дуже багато міфів і дуже багато легенд.
Хто ж такий цей Іван Мазепа? За свого життя він був надзвичайно популярний. Про нього писали видатні письменники, поети. Байрон писав, Юліуш Словацький, Олександр Пушкін, Чайковський, наш Сосюра Володимир писав цілу поему Іван Мазепа. І багато про нього ходило всіляких легенд. Дуже багато про нього описів, свідчень. Він народився в той час, коли в Україні відбувалися надзвичайні події. Дуже велике піднесення було. Відбувалася національно-визвольна війна, яка ще називається Хмельниччиною. І тоді талановиті люди, такі, які мали фізичні якості досить потужні, коли вони були талановиті, коли доблесть, розум, кмітливість цінувалися і могли проявитися дуже сильно. І були затребувані, як би можна було сказати. Певний час він служив при польському королівському дворі. Він знав багато мов. Описують, що він був дуже вродливий, стрункий юнак, кмітливий, навчався він у колегіумі, навчався в <clears throat> Київському братстві, мав чудову освіту на той час, знав багато мов і, звичайно, знав літературу. Знав літературу того часу і цитував багато творів латиною. При всіх цих отаких от, скажімо, його доблестях, достоїнствах, безумовно, він вражав жіночі серця. Не одне серце трепетало, коли з'являвся Іван Мазепа. Він був посланий королем польським на дипломатичну службу і ніс дипломатичну службу при багатьох європейських дворях. Оце саме знання ситуацій при багатьох дворах європейських, особисті знайомства потім знадобилися Мазепі в його житті. Найбільший драматизм в долі Мазепи, звичайно, припадає на час його гетьманування. Мазепа гетьманував більше всіх, десь біля 25 років. І за цей час він дуже багато зробив всіляких реформ в Україні. Він зробив реформу господарську, економічну. Він зробив таку просту формулу окозачення населення. Ця формула виглядала так. Тобі дається якийсь земельний наділ, ну, ти починаєш бути хазяїном його, і при якійсь певній загрозі ти захищаєш. Тобто ти захищаєш свою землю і одночасно ти захищаєш Україну як державу. Він зробив дуже багато для мистецтва, дуже багато виділяв коштів для будування церков і їх оздоблення. І до сьогоднішнього дня можна побачити взагалі оце так зване, навіть термін є в мистецтві, Мазепине бароко. Він дуже багато зробив для освіти. Навчалася українська молодь, майже всі навчалися, мали освіту початкову в істинно українському дусі. Між іншим, результати цієї освіти ми можемо відчути і по сьогоднішній день. І от ці всі реформи якраз то й не подобалися його ворогам. Хто ж був ворогом Івана Мазепи? А ворогом був той, хто був колись його названим братом і дуже великим другом. Ворогом його став Петро І, російський цар, і його фаворит, князь Меншиков. Якраз оці саме реформи не подобалися російському царю, який тоді будував свою імперію. Він був не просто ворогом, він був затятим ворогом. У Мазепи були, звичайно, супротивники. Супротивниками була і Польща, була і Волощина, була Молдавія, були мадяри, були німці. Але супротивники, як свідчить історія, дуже часто стають союзниками, а от вороги ніколи. І це виникає якась така от природа, якийсь конфлікт, скажімо, такої непрощенної ментальності. В стосунках дві ментальності не могли простити один одному, якоїсь навіть ворожнечі ментальності один до одного. Іван Мазепа опинився в дуже складній ситуації. Іван Мазепа змушений був захищати оту побудовану за 25 років державу, отой устрій, отих людей, і він змушений був шукати собі союзників і накликав, звичайно, біду на свою країну. Коли говорять вороги, і коли зараз, наприклад, оця ворожість, вона теж дуже часто заходить і в наші стосунки між людьми. Але я хочу запитати, взагалі-то, де воював Іван Мазепа? Адже місто Полтава, під якому відбулася генеральна битва, вона не знаходиться на території Росії. Місто Полтава – це не місто Смоленськ і не місто Брянськ. І не українські козаки, а саме російські стрільці грабували тут населення і винищували, вирізували цілі міста. Тобто оця ворожість, вона проникає через кілька століть, проникає і до сьогоднішнього дня. Я не хочу посилатися на якісь чужі приклади, але приклад власний, наприклад, який стався з нашою групою, особисто зі мною, свідчить про те, що тенденція цього протистояння і уявляння Мазепи зовсім іншим, ніж ми його собі трактуємо, воно існує до цих пір. Вже ми, відбувся такий приклад, вже ми зняли фільм про Івана Мазепу і презентували його в Уніані. А через деякий час я на мобільний телефон отримав дзвінок, і мені дзвонив власний кореспондент першого національного каналу Російської Федерації. А він сказав, це ви знімали фільм про Івана Мазепу? Я сказав, так, я. Ми б хотіли взяти інтерв'ю у вас. Я кажу, прошу дуже. Але вже по тону я зрозумів, яка буде ця розмова. Дуже довго ми не могли зустрітися, і от нарешті ми зустрілися. Ну, найперше запитання було таке. Як ви можете знімати фільм про зрадника? Я сказав, чому зрадника? Хто сказав, що він зрадник? Так як? Сказав кореспондент. Про це написано навіть в книжках для дітей в школі. Я кажу, дивлячись, в яких книжках написано. В наших книжках цього не написано. Почалася така суперечка, якась навіть не дискусійна, а просто суперечка. Кореспондент говорив, що Мазепа негідник, я говорив, що Мазепа герой. Стало зрозуміло безперспективність такої суперечки.
Я тоді попросив його, кажу, а вас, спитав його, а у вас гроші є? Він так розгубився і каже, так є. Я кажу, а які гроші у вас? Російські чи українські? Він подивився, каже, а тут в мене є гривні і долари. Кажу, чи є там 10 гривень? Він підняв, витяг, каже, так є. Кажу, дайте мені, будь ласка. Я кажу, от бачите, тут портрет. Це портрет Івана Мазепи. І ще напис, слова Івана Мазепи. А за віру хоч умріте, і вольностей бережіте. Якось відразу все стало нецікаво цим журналістам. Вони почали відразу збирати апаратуру. Ну, от, і потім пішли. Потім пішли, і через деякий час мої знайомі, до речі, теж росіяни, бачили цю передачу на центральному каналі і казали, якби ми не бачили цього фільму про Івана Мазепу на прем'єрі, то ми подумали, що ти, мабуть, вчинив якийсь карний злочин. Бачите, мені здається, що тут не просто така, скажімо, виникає ситуація ворожості одного розуміння проти Мазепи проти іншого розуміння Мазепи. Тут, як я вже казав, виникає різність ментальна сприйняття героїв. Мені дуже часто здається, що, і навіть чув я такі слова, що нашим сусідам не подобаються наші герої. Ну, мається на увазі сусідам, скажімо, там Польщі, Росії, Німеччині. Я кажу, якщо ми будемо звертати увагу на те, що подобається, або які герої подобаються чи не подобаються нашим сусідам, то в нас наших героїв просто не буде. Тому що саме наші герої захищали наших людей. Саме вони стали нашими героями. Мені ще здається, що постать Івана Мазепи чимось подібна до постаті Ісуса Христа. Іван Мазепа не має могили, він не має місця заховання.
Тільки є якісь місця, про які говорили, що він тут ходив, з ним тут пов'язані якісь події. І люди ходять на ту чи іншу, на те чи інше місце, згадують ту чи іншу подію і творять такі своєрідні легенди. В українському народі дуже багато створено цих легенд і дуже багато пісень. А тому творяться ці легенди, що фактично Мазепа, як ні один герой в Україні, виражає суть самого українства. Ви знаєте, у нас не збереглося достовірного зображення Івана Мазепи. Це сталося тому, що якраз після <clears throat> того, як відбулася Полтавська битва, і коли ім'я Мазепи піддано було анафемі, Петром І був відданий наказ скрізь знищити зображення гетьмана Івана Мазепи. Його знищували скрізь і знищували його навіть в церквах, в яких багатьох церквах він був патроном. Збереглися зображення, можливо, тільки гравюрні зображення в польських джерелах, в німецьких і шведських. І тут він виглядає досить таки презентабельно. Всі ті ж зображення, які потім були запущені тут, як зображення живописні Івана Мазепи, вони не відповідають тим описам, які описують Мазепу, якої людської чоловічої породи був цей чоловік. Але дуже багато зображень Мазепи, зроблених з уяви. Фактично картини написані з уяви художників. І тут теж такий водорозділ. Тут теж такий, скажімо, російські художники зображують його, як правило, таким повним, рихлим. А польські, шведські, німецькі художники, українські зображують його доблесного рицаря, стрункого, гетьмана такого, вродливого воїна. Звичайно, нам ближчі останні зображення. І ми якраз, роблячи наш фільм, хотіли показати найбільше оцей дух мазепинського бароко. Так про нього багато сказано, а про цю атмосферу, в якій існував наш герой, сказано не дуже багато.
Збереглося не так уже багато приватних листів Мазепиних, і в основному це переписка із його коханою Мотрею Кочубеївною, цих знаменитих 12 листів. І от наші актори Наталка Сопіт і Тарас Денисенко, вони з допомогою своєї акторської гри, своєї майстерності, мені здається, це безумовно талановита робота, вони показують, наближають нас і вводять в цей дух тої епохи. Цей дух ніби наближається до нас, і ми відчуваємо ту захоплену чарівність, як би можна сказати, якою володів наш великий гетьман Іван Мазепа. Наталка Сопіт тут зробила такий професійний подвиг. Ця молода актриса, вона фактично існує на екрані майже годину. Існує майже сама, розказуючи про Мазепу. І, кажучи відверто, ми дуже ризикували, коли хотіли, щоб Наталка була сама. Але мені здається, вона вистояла і вона зробила дуже цікавий образ, дуже цікаве трактування епохи Івана Мазепи. Тож подивіться фільм «Іван Мазепа».